На Вінниччині правоохоронці затримали велику партію підакцизних товарів. Їх везли на територію України з порушенням митних правил. Під час контрольної закупівлі правоохоронці затримали 29-річного жителя села Піщанка. Крім нього, в махінаціях, пов'язаних з незаконним збутом підакцизних товарів, брали участь ще три особи – жителі Піщанського району. Роль кожного з'ясовують в ході слідства. Всього під час операції співробітники Управління Державної служби боротьби з економічними злочинами спільно з СБУ вилучили понад 1,5 тонни спирту та 40 тисяч цигарок.
Магазин у лісі, база-постачальник за кордоном, товарний склад, законспірований від покупців помешкання. Тому ліс, як місце торгів, змінити не можна. Бо ж хазяйнувала четвірка молодиків з прикордонної Піщанки, що на Вінниччині, на державному городі, культивувала закордонний підакциз.
3, 4, 5, 6, 7.
Асортимент, маркований молдовським постачальником, цілком традиційний. Цигарки на будь-яку кишеню та смак, коньяк, як водиться, з сюрпризом, спирт з перспективою облагородитись згодом в пляшці з-під коньяку. Загалом набір спиртного, вочевидь, з сусідньої держави, склав близько 700 пляшок. Просили за них 13 тисяч гривень. Закінчились лісові торги у міліцейському відділку та обшуком у помешканнях двох братів, учасників підакцизного квартету.
Ой, лучше жити бідно, але сидіти собі тихенько вдома.
А в цих помешканнях на працівників міліції чекав товарний склад. 40 тисяч пачок цигарок, без та з молдовським маркуванням, більше ніж півтонни спирту та стільки ж рідини з зовнішніми ознаками все того ж коньяку.
Вся ця діяльність пов'язана з незаконним переміщенням товарів через державний кордон.
Причина этому экономическая подоплека. На территории Молдовы и непризнанной Приднестровской Республики акциз на табачные изделия, на алкоголь значительно ниже, чем в Украине. Поэтому на этой разнице некоторые теневые дельцы наживаются.
На сьогоднішній день вирішується питання про порушення кримінальної справи. Особу під час реалізації матеріалів особа вчинила злісну непокору працівникам міліції, в зв'язку з чим до неї були застосовані стаття 175 Кодексу про адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день особа відбуває адміністративний арешт.
Де взялась і як потрапила сюди така кількість закордонного акцизу? У відповідь затримані розповіли ось таку лісову казку. Наносили з Молдови цілком законно, бо живемо в прикордонній зоні, тому встановлений мінімум завжди можна взяти з собою.
Громадяни третіх країн та громадяни суміжної держави, перетинаючи державний кордон на Законних підставах мають право з собою переміщувати 1 літр лікеро-горілчаних виробів, 2 літра винних виробів та 1 блок цигарок.
Тож виявлені об'єми домашнього підакцизу треба було носити роками. Зрештою, у цієї казки не зовсім добрий фінал.
Що не зовсім хорошо, то я догадувався, але що так вже аж критично, то я цього не знав.
Тож незаконне зберігання та збут підакцизних товарів є злочином у сфері господарської діяльності і загрожує обмеженням волі на строк до 3 років.